До новин якраз зброї і те, як її застосовувати. Це стосується нової нашої поліцейської академії.
Давай.
Жодних асоціацій з фільмом і закладом, який називався «Блакитна устриця». <laughs> Заголовок звучить так: не брати грошей та вміти стріляти. Правила життя поліцейської академії.
Я так розумію, що це присвячена новина до тієї події, яка буде от в червні відбуватися. Якщо ти знаєш, в нас запровадили нову патрульну службу. Ну, от, ну, в Києві.
Ну, тобто вона поки що ще не діє, наскільки я знаю, принаймні я не бачив.
Не діє, але з червня ж ми обіцяли нам, що ми з червня побачимо нових патрульних. От.
Ну так, до червня ще 2 дні.
Ну так, 2 дні.
Неважливо, що структура ще не зовсім готова, не зовсім зізріла, через 2 дні вже побачиш.
А людей вже знайомлять з їх способом життя, з правилами життя поліцейської академії. Дивись, не брати грошей та вміти стріляти. Ось два основних правила. Тобто, що тут можна <laughs> сказати? Наприклад, приходиш ти, ні, або не приходиш, дивись, от зупиняє тебе міліціянт, ти порушив правила, так? Ти, ну, за старою якоюсь звичкою там дістаєш там з кишені йому грошенята, він зразу ствол такий в ногу тобі. Ну, бо правило в нього таке.
Абсолютно.
Грошей не брати <laughs> і вміти стріляти.
А ти прикинь, от приходить в ларьок, нормально розплачується, дає гроші, там купив батон, тут йому 40 копійок, решти дають, він такий, воу-воу-воу-воу, секунду, ти мене не поважаєш?
Продавчиня здачу, так? <laughs> Ні, я гроші не беру. <laughs> Ну так, така ситуація також може бути.